Голосування здійснюється депутатами Ради особисто в залі засідань, крім випадків, передбачених частиною п'ятою статті п'ятнадцятої цього регламенту. Записано у регламенті Лозівської міської ради в розділі вимог до процедури голосування. Оті випадки перестали влаштовувати окремих депутатів, обранці наполягали на їхньому перегляді та скасуванні.
Регламент законодавчого органу – це той документ, який визначає порядок роботи органу, зокрема і Лозівської міської ради. Приймається він зазвичай вже на першому пленарному засіданні депутатів. За усіма академічними канонами демократії сесія ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере особисту участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наявність кворуму визначають за результатами реєстрації. Перше незадоволення, перше зауваження стосовно процедури реєстрації. Її сенс, доводили депутати, в особистому підписі, а не у відмітці працівника апарату ради. Наступне, що перестало влаштовувати, письмові заяви депутатів, в яких виказано їхню особисту позицію щодо проєктів рішень, які лічильна комісія завжди враховувала.
Все происходит на заседаниях. А что касается таких заявлений, они пишутся в том случае, когда депутат не может присутствовать на заседании, и он только ставит в известность об этом э, э, руководителя э, ну, городского совета, ну, голову органа этого. И все. Там такие требования. А это уже, ну, скажем так, от лукавого, это придумано все.
Эти заявы у нас не отвечают регламенту. Это э, называется выдумка. Просто придумали и написали.
Те, що самі ж свого часу придумали, написали та затвердили у регламенті, нагадала секретар міської ради.
У разі неможливості взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин депутат міської ради має право надати письмову заяву на ім'я головуючого на засіданні з зазначенням своєї позиції щодо голосування з питань порядку денного пленарного засідання, попередньо ознайомившись з проектами рішень. Заяви оголошуються та передаються лічильній комісії для обговорення порядку денного.
Оскільки ця норма врахування волевиявлення перестала влаштовувати деяких діючих депутатів міської ради, головуючий на пленарному засіданні міський голова доручив найближчим часом профільній депутатській комісії питання вивчити та впорядкувати.